Це звичайний китайський товар. Але як зробити так, щоб він коштував десятки разів більше? Ні, справа не в маркетингу. Можна просто наліпити етикетку дорожчого бренду. Знайома історія.
Це ж було вже.
Так, ми знову про скандальний бренд Vizion. Саме той, де під польськими етикетками черкаським лікарням хотіли втюхати дешевий Китай. Аж поки вісімнадцять три нулі не розповіли про це у розслідуванні. Але, здається, Vizion повертається. Щоправда, тепер у Корсунь. Сценарій той самий. Але суми менші. Якщо в нас на фальшивки хотіли витратити тридцять п'ять мільйонів, то в Корсуні три. Та й це задорого. Адже апарат, за який там планують віддати майже п'ятсот тисяч, є повним аналогом китайського товару, що можна купити на сто п'ятдесят тисяч дешевше. А обладнання для У З Д-терапії, за яке готові викласти чотириста сімдесят одну тисячу, теж має дешеві китайські відповідники. Придбати їх можна вшестеро дешевше. Така ж ситуація й з іншими товарами, які купують для Корсуня. Ціни завищені, апарати підозріло схожі на китайські. Як бачимо, після розслідування вісімнадцять три нулі, відкриття кримінального провадження і звільнення причетних чиновників, Vizion та товариство, що його постачає, вирішили спробувати долю за межами Черкас. І угода з Корсунем стала для них першою в регіоні після скандалу. Що про це говорить влада Корсуня? Читайте на сайті вісімнадцять три нулі.